Найсильнішими ворогами природи на усій планеті залишаються глобальне забруднення відходами промисловості, викидами ТЕЦ, зростаючими темпами автомобільних викидів, забруднення радіацією. Я бачила багато міст і селищ нашої країни, тому можу з упевненістю говорити, що Чернігівщина не може похизуватися могутніми ТЕЦ, як Донбас, Харків та Київ. Автомобілі в нашому місті не найпопулярніший транспорт. Чернігів невелике місто, і більшості мешканців вони просто не потрібні. Підприємства хімічної промисловості в Україні зосереджено у трьох районах – Придніпров'ї, Донбасі, Прикарпатті. Через що ці райони залишаються найбільш екологічно забруднені. Та наше рідне місто, на щастя, така участь оминула. Відвідуючи різні закутки Стрижня та Десни, я не помітила, щоб хоча б з однієї труби в річки стікали відходи. Але всім нам, чернігівцям, перепадає і по сьогоднішній день від наслідків аварії на ЧАЕС. Всі вищезгадані вороги стали для нас невидимими, і ми вже всі до них звикли, бо знаємо, шляху в минуле нема, і все, що можна зробити, залежить від великих компаній та від державних установ. Це слідкувати за безпечними для ґрунтів методами обробки урожаю, турбуватися про безпечну утилізацію відходів, про розвиток ефективних очисних споруд, озеленення та очищення нашої країни. Але зараз нам загрожує цілком видимий і поки що зовсім не такий страшний ворог, як радіація. Це звичайне сміття. Так, саме ця дрібна, на перший погляд, загроза може стати в майбутньому справжнім нашестям, якщо вона вже ним не стала. Варто вчасно зняти рожеві окуляри і поглянути на закутки чернігівських краєвидів зсередини. Що нас очікує, якщо ми вчасно не зупинимось? Чому одні смітять і не замислюються про наслідки, а інші мають потім збиратися на суботники і прибирати? І так хотілося б, щоб кожна пляшка чи поліетиленовий пакет, котрий ви зараз бачите, були відеомонтажем. Та, на жаль, це не так.
Хочу ще і ще раз наголошувати: Чернігів – зелене місто, і воно таким залишається завжди, адже в будь-яку пору місто прекрасне. Тож давайте збережемо неповторні і такі рідні місця.